Вітаю вас на нашій психологічній хвилинці. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай працюють голівки та сяють посмішки. Послухайте, про що йде мова. І вода його не розмочить, і вогонь його не візьме. Легко він будь-який ніж наточить. Це, діти, камінець, самоцвіти. Сьогодні завітали до нас на психологічну хвилину. І послухайте, яка сила у них. Вони красиві, унікальні, стійкі, міцні, тверді, надійні, мають власне значення та цінність. Зараз ми уявимо себе таким камінцем. Ми напружимо все своє тіло і станемо міцним, твердим, надійним камінцем. Напружимося. Відчули? А тепер ми будемо потрошку перевтілюватися у желе на тарілці, ставати жвавим, м'якесеньким, красивим та солоденьким. І ось ми тепер становимося повітрям, станемо безмежно легким повітрям. І нас вже з вами легесенько повітря покачує. І зовсім немає напруги у тілі. Повертаємося до себе, обіймаємо та подумайте, який ти унікальний камінець. І я бажаю, нехай маленькі радощі наших ігор зігрівають вас щодня. До нових зустрічей!